Вітаю всіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами учасник конкурсу рефератів шкільного наукового товариства Ерудит Гриновецький Денис, учень п'ятого Б класу. Сьогодні я презентую тему синонімії в німецькій фразеології. Кожна мова – це скарбниця нації та її гордість. Чим більше мов ти знаєш, тим більше можливостей ти отримуєш від життя. Дуже важливо навчитися гарно й точно висловлювати свою думку, але не тільки окремими словами, а й фразеологічними одиницями, які можуть мати свій синонімічний ряд. Провівши дослідження на матеріалі сучасної німецької мови, я знайшов цікаву синонімію в німецькій фразеології. Так, наприклад, значення klug sein, дослівно бути розумним, може бути вираженим такими фразеологізмами: Nicht von dummes Dorf sein, дослівно не бути із села, де живуть дурні. Наприклад, Hans antwortet sehr gut, er ist nicht vom Dorf. Ханс відповідає дуже добре, він розумний. Jemand ist nicht von gestern. Дослівно, хтось не з минулого. Ich kann gut am Computer arbeiten. Ich bin nicht von gestern. Я можу добре працювати на комп'ютері, бо я розумний. І я хотів би представити ще один, наприклад, синонімічний ряд фразеології. Значення Es ist nicht Neues – нічого нового, може бути вираженими такими фразеологізмами. Etwas ist ein alter Hut. Дослівно, щось є старою шляпою. Наприклад, Die Geschichte kennen wir schon lange, sie ist nur alter Hut. Цю історію ми вже давно знаємо, нічого нового. Etwas ist eine alte Jacke. Дослівно, щось є старою курткою. Наприклад, Das ist eine alte Jacke. Darüber sprechen wir nicht. Нічого нового, про це ми не розмовляємо. В цій роботі ми показали, що вивчення синонімії у фразеології розширює словниковий запас з німецької мови та призводить нас до успіхів у навчанні. З вами був Гриновецький Денис, учень п'ятого Б класу. Почуємося на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисячі друзів».